Who's that Pokemon? It's
Емілі – знаменита у Фонтейні авторка парфумерії, витончена, чарівна та трохи таємнича, як і всі її вироби. У вільні вечори Емілі зазвичай вечеряє з сім'єю. Її батько – офіцер Сутінкового двору, мати – судмедексперт. Після роботи вони часто запрошують на вечерю колег і людей, і мелюзин. Можна собі уявити, скільки незвичайних розмов пам'ятають стіни цієї звичайної на вигляд вітальні. З огляду на такі обставини, Емілі росла цілком нормальною дівчинкою. Поки її однолітки гортали книжки з картинками, Емілі розглядала мамині довідники. Так вона закохалася в таємниці хімічних реакцій і стала всерйоз цікавитись хімією. Корисні знання, але ж куди їх прикласти? Може, стати судовим експертом? Але робота експерта пов'язана з певними небезпеками, тому краще спочатку навчитися навичкам самооборони. Довгий час Емілі прагнула стати судовим експертом. Втім, в результаті все обернулося трохи інакше. Вона назвала свій рід занять криміналістичною чисткою. Емілі навчилася модифікувати хімікати, які зазвичай використовують в експертизі, перетворивши їх на засоби для чищення, що здатні стерти всі сліди, які залишилися на місці злочину.